У цьому відео я покажу, як вишити ось такий нескладний орнамент для оздоблення коміра вишиванки. Це одностороння штапівка, тому лицева і виворітна сторона будуть відрізнятися. Прошивається цей елемент в два етапи. Спочатку одна половина, потім інша, щоб завершити малюнок. Прошиваю перший раз, роблячи стібки по діагоналі чотири на чотири нитки. Ось вколюю голку по діагоналі вправо, а виколюю через вісім ниток вліво. Тепер вколюю голку тут і виколюю знову через вісім ниток вліво. І далі так само. Також цей елемент можна виконувати дрібнішими стібками, тобто діагональні стібки робити не чотири на чотири нитки, а три на три, наприклад. Масштаб орнаменту залежить від щільності тканини та від товщини ниток полотна. Головне рахувати ниточки, щоб діагональні стібки виходили рівні. І тепер будемо завершувати орнамент, тобто прошиватимемо знову трикутники так, щоб утворились ромби. Для зручності можна перевернути тканину. І тепер прошиваємо так само, тільки в зворотньому напрямку. Ось тут стібки в нас сходяться в одній точці, а тут ми так само рахуємо вісім ниточок або дивимося, щоб стібки вколювались по одній лінії між нитками полотна.
І тут ми можемо завершити ромб. Ось як виглядає на лицевій стороні орнамент. Він досить легкий та прозорий і добре пасуватиме для вишиванок в техніці штапівка або з мережкою. Також цей елемент можна вишити в колір тканини, і він буде додавати текстури, але не буде привертати на себе багато уваги. Ось так виглядає виворіт цього орнаменту. Буду вдячна вам за підписку на мій канал та вподобайки під цим відео. Також напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей варіант оздоблення. Дякую за увагу!